Доброго дня! Ви знову на каналі Мотивація бджоляра. 4 квітня, неділя. Ось така у нас похмура погода, і навіть під вечір почав падати дощик. Температура повітря десь близько 9-10 градусів. Навіть сьогодні за хмар показувалося сонце. В принципі, це вступні слова для мене особисто, тому що вирішив для себе знімати відеоролики кожного дня, конкретно казати число, конкретно розказати деякі орієнтири, по яких я можу орієнтуватися по погоді, по тому, як іде розвиток і як іде пилок. Сьогодні проїжджали по дорозі в районний центр і звертав увагу, що верба особливо видніється серед інших дерев, які тепер на даний момент не цвітуть. Хоча вишня і черешня у першу чергу розпустила бруньки, але все-таки цей холод дещо їх тепер притримує. З вчорашнього відеоролику я зробив висновок, що бджолосім'ї нанесли перги достатньої кількості, тому що в одній рамці я побачив 40 комірок із пергою, і матки тепер якраз червлять. Бджоли значно розповзлися по вуличках і підносять мед до розплоду. Останніми часами я звертаю увагу, що на моєму відеоролику популярність набирає відеоролик сенсаційно і реально 10 сімей або 10 відводків з однієї перезимованої сім'ї. Розкажу трошки предісторію, що спонукало мене робити таку грандіозну працю і що спонукало мене піти на такий експериментальний крок, щоб попробувати робити це. У 2017 році, в 2016 році я пробув в Кіровоградській області на медозборі соняшнику. І у 2017 році Олег, який приїхав до нас за пакетами, він попутно перевіз сюди мені возвратно тих 20 моїх сімей, які я брав на медозбір. Тобто з нашої пасіки 20 сімей з вуликами, які ми тут цілу зиму робили у 2015 році взимку, Стас 20 своїх залишив у себе вдома, а 20 після медозбору вже по весні, коли бджоли перезимували. Стас мені в той рік дуже допоміг, тому що він фактично ходив весною біля 40 сімей. І відповідно зрозуміло, що я звідсіля за 800 кілометрів не зміг би поїхати туди і оглянути бджолосім'ї по весні. Допоміг загрузити, і якраз Олег у 2017 році привіз ті сім'ї.
На той момент в мене було вже тут близько 80 сімей, за якими доглядав тато. Вони теж гарно перезимували, з зими вийшли хороші. І плюс тих 20 сімей, тобто у нас було більше 100 сімей у 2017 році. Ми сформували, пам'ятаю, десь 90 пакетів, які ми продали в тому році. І 10 сімей, які були трошки меншими, з яких не можна було сформувати пакет. Точніше, пакет можна було сформувати, але я схотів спеціально лишити трошки менші сім'ї від тих сімей 10, щоб вони якраз підійшли плавно до акації, і після акації я б вже робив ці відводки. Так от, декотрі із тих сімей, як тепер пам'ятаю, тут сім'я 10А Олександрія, так і в мене в зошиті було записано, принесла 9 даданівських повномедних рамок з акації, із садів. 9 помножити на 2 як мінімум, то вони принесли близько 18 кг з акації меду. На той час це було для мене щось таке, як сказати, не те, що несподіване чи нереальне, тому що ми, коли у нас була менша кількість сімей, тобто в цій місцевості, коли була менш насиченість бджолами, то тоді ми збирали, і коли ще поля не розорювали так сильно під сою, то тоді ми збирали на сім'ю по 14 кг. Батарея сіла, треба подивитися. Так, і те, що вони зібрали, ну, 14 на круг, тобто на цілий рік. А в тому році це якраз суто з акації вони принесли десь 20 кілограмів. І правда, я ту сім'ю дійсно використав як племінний матеріал, тому що вона показала хороші проміри по морфометрії. І справді такі неройливі сім'ї, вони повинні складати основу селекції і основу виведення матки. І потім ми не качали мед. І з тої сім'ї перезимованої я зробив справді 10 відводків. Тому що <clears throat> на кінець медозбору у вулику було близько 18 рамок. Хвіст, який залишився, тобто було 9 рамок розплоду. На кожен відводок я сформував рамку з бджолою з розплодом і рамку з медом. Таких 9 ми відводків зробили. 10-й відводок, який залишився тут на місці, це з тої бджоли, яка злетілася з поля.
Чому я вирішив скласти цей відеоролик? Тому що я схотів зробити вам деякі уточнення. Дивіться, я той відеоролик складав іменно в тому році, в якому я робив ці бджолосім'ї. Сказати, що 10 відводків зробити справді реально. На той час нашим новим проектом було виготовлення шестирамочних вуликів. Тобто вулик Федан, який ми з Стасом сконструювали з вагонки, з якраз цією утепленою стінкою цього вулика всередині тирса, такий сендвіч, такий панель. Я перегородив тонкою перегородкою, і я зробив з цього вулика Даданівського на 13 рамок, зробив два шестирамочники. Щоправда, в тому році ще не було спроєктовано цей вулик. Я виводив ці відводки в пакетних ящиках. У пакетному ящику в мене там багато є вентиляції, тому що цей ящик був сконструйований для перевозки пакетів. Тому приходилося мені за допомогою пльонок накривати цю вентиляцію, щоб не було сквозняків, і гарно цю сім'ю утеплювати, гарно її зжимати. Потім ці сім'ї перезимували. У 2018 році вийшли з зими. І вийшли з зими успішно, ні одна сім'я не загинула. Було із 30 сімей, одним словом, 60 відводків, всі сім'ї, всі ці відводочки перезимували. Якої сили вони перезимували? Ну, як які, декотрі були на двох рамках, в основному на двох рамках. Дві рамки, три рамки, ну, рідко котрий відводок мав чотири рамки. В основному, у середньому, скажімо так, на двох рамках. Так, якщо ви наважитеся робити це, вам потрібно враховувати, що якщо ви зробите меншу кількість відводків, а саме з одної перезимованої сім'ї 6-7, то це буде оптимальний варіант. Також для того, щоб мати успіх у створенні таких відводків, потрібно мати хорошу пилкову базу. Що я маю на увазі під словом "хороша пилкова база"? Дивіться, ми живемо в місцевості, де в нас чорнозем, у нас рясно випадають дощі, і проїжджаючи по всій Україні, я звертав увагу, що більш родючої землі, як у нас, і більш зволоженої землі немає. Тому у нас цілий рік буяють квіти, буяють пилконоси. <clears throat> Різного роду рослинки зацвітають і приносять пилок. Кульбаба теж цвіте протягом року. І це є хорошим плюсом для нашої місцевості. Також у нас тут Є город, і 30 сотих города ми посіяли в тому році гречкою. І це якраз теж було хорошим підґрунтям для цих відводочків. А також, коли ви робите таку величезну кількість відводків з одної перезимованої сім'ї, теж важливо враховувати, що ви повинні бути матководом і в кращому випадку такому відводку давати плідну матку. Ну, якщо такої можливості у вас немає, то можете використати цей сформований відводок на дві рамки. Повторюся, одна рамка із медом, може бути із пергою, а друга рамка із розплодом. Ті сім'ї, які формуються із розплоду, який запечатаний, або розплоду на виході, вони мають трошки більшу перевагу над тими сім'ями, які формуються на засіві або на відкритому розплоді. Тому такі сім'ї, де сформовані на відкритому розплоді, я старався більшу віддавати перевагу, щоб трошки більше поставити рамки більш обсиджені із бджолами. Також варто пам'ятати, що такі сім'ї самостійно нектару в вулик не будуть приносити. В перші дні вам буде потрібно давати їм воду, слідкувати за цим. І також в обов'язковому порядку лити на рамку сироп. Сироп може бути різної концентрації, це вже на вас вибір. Я тоді давав сироп 1 до 1. В моєму випадку я відвозив сім'ї за 15 кілометрів від нашої пасіки. У вашому випадку можете відвозити не менше як на 4 кілометри. Я так рекомендую. В принципі, ось так. Тобто, що вам сказати? До того часу, поки я не вмів виводити матки, до того часу, поки ми розмножували пасіку роями, фактично з одної перезимованої сім'ї для мене був оптимальний це збільшення одної сім'ї на три сім'ї. Тобто залишається основна сім'я на колишньому місці і ще плюс два рої, які можна зробити. Але цей приклад, який я зробив, показує, що з однієї перезимованої сім'ї можна запросто зробити 7 повноцінних гарних відводочків. В принципі, ось те, чим я хотів поділитися. В принципі, зимовка через тонку перегородку відбувається на ура. Можете подивитися відеоролики на Пасіка Федан, також теж ви могли бачити і в мої ролики. Просто Стас більше зосереджує увагу на цих однорамочних відводках. Я, в принципі, теж з цією системою працюю, я розумію, що це таке. Повірте, що зимовка через тонку перегородку двох сімей, які займають по три вулички у зиму, набагато краще проходить, чим зимовка сім'ї на 7-8 вуличок. Не знаю, з чим це зв'язано, але це є факт. І також ці сімейки відводочки, вони мають переваги весною, тому що в них є зривний такий старт. Скажімо так, одна матка ніби змагається з іншою маткою. Вони загальний клуб формують, ну, загальна така тепла перегородка, вона сприяє хорошому розвитку. Якщо, в принципі, відповідально поставитися до бджіл, то нема чим переживати, роблячи такі відводочки. Також я практикував <clears throat> зимувати на слідуючі роки в зимовнику. У мене є хороший, гарний підземний зимовник, тому якщо маєте таку можливість зимувати у зимовнику, то повірте, що якісні сім'ї, нарощені в зиму з гарною обробкою від кліща, вони будуть дуже радувати вас. Також на що я звертаю увагу? Чому я говорю, що з одної перезимованої сім'ї ліпше сформувати 6 або 7 відводочків? Тому що, скоріш за все, якщо у вас недостатня медова база, або в кращому випадку, як я рекомендую, навіть якщо у вас хороша медова база, все-таки ці відводочки старатися частково загодувати в зиму. Також тут потрібно добре уловити те, щоб ви часом ці відводочки не зносили на сиропі. Тому що якщо в основних сім'ях, коли ми даємо там 9 чи 10 літрів сиропу один до одного, то вони мають великий потенціал для того, щоб цей сироп переробити і не зноситися, то ці сімейки маленькі, вони більше як такі уязвимі до того, що можуть зноситися на сиропі. Тому якщо у вас є там поряд сильніші сім'ї, які можуть переробити цей сироп, то ліпше віддайте перевагу тому, щоб з основних сімей, які у вас є, ну, додати цим сімейкам рамки для зимовки. Тому, в принципі, хотілося б, щоб ви в коментарях ставили запитання, яку тему би хотіли почути від мене. Також, якщо вам якась незрозуміла інформація, то можете якраз ставити запитання під цим відео в коментарях. Ставте лайки, теж підписуйтесь на канал. Пока.